В попередньому випуску ми говорили про дослідження анатомії в Древньому Єгипті, Давній Греції та Римській імперії. Якщо ви ще не бачили це відео, переходьте за посиланням, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми поговоримо про розвиток анатомії в середньовіччі, тому от я буду в середньовічному костюмі. Чому церква забороняла робити розтин трупів і чи дотримувались цих заборон середньовічні лікарі? Хто перший написав сучасний анатомічний текст та як проходили уроки анатомії в середньовічному університеті? Мене звати Стас Дем'янчук, я дослідник історії медицини, підпишіться, поставте палець вгору, вдарте у дзвоник і погнали. З дванадцятого століття анатомія була обов'язковим предметом для вивчення в університетах та медичних школах спершу в Італії, а потім і в інших європейських державах. Але цей предмет мав більше ритуальне, аніж практичне значення. Лікарі не вважали потрібним ґрунтовне вивчення анатомії, оскільки лікування того часу рідко допомагало виправити структурні зміни в внутрішніх органах. Єдиний виняток – вивчення кісток, що було необхідним для лікування переломів та вивихів. Середньовічні студенти вивчали анатомію по трактатах давньоримського лікаря Галена, де були детальні текстові описи органів та їх функцій. Інколи середньовічні переписувальники книг додавали власні ілюстрації до підручників Галена, які були схематичними зображеннями галенової версії людського організму. Стиль таких анатомічних малюнків був запозичений з арабських медичних трактатів. Часто уроки анатомії доповнювали розтином тварин. Але чи проводили з цією метою розтини людських тіл? Багато науково-популярних джерел розповідають про відсутність розтину людського тіла в середньовіччі через несхвалення з боку церкви. Але чи дійсно це так? Те, що церква не схвалювала розтини і закликала до їх заборони, це правда, оскільки, на думку християнської релігії, така процедура ставить під загрозу спасіння душі того, кого розтинають. Але повна заборона на розтини діяла далеко не всюди. Попри заборони церкви, дозвіл на розтин вимагали не тільки вчені медики, а й суспільство. Наприклад, починаючи з тринадцятого століття, в Італії чинився тиск на муніципалітети, щоб вони дозволили розтини з метою визначення причини смерті від вбивства чи інших незвичайних ситуацій. Ця тенденція поширилась і на інші європейські міста та держави. Влада мусила йти на поступки і дозволяла розтини з метою судових розслідувань. Але недосконало прописане законодавство відкривало вікно і для наукових медичних дослідів. Це посприяло створенню окремих дозволів на суто медичні дослідження, але з певними обмеженнями, виконання яких часто контролював сам Папа Римський. Ми можемо порівняти законодавство в європейських містах та державах. Наприклад, з тисяча двісті сьомого року в Нормандії було дозволено проводити розтини з будь-якою метою. З тисяча двісті тридцять восьмого року розтини без обмежень були дозволені у Неаполі та на Сицилії. У тисяча двісті тридцятому році в Саксонії вступила в дію заборона на розтини людського тіла, яка тривала до пізнього середньовіччя. А в тисяча трьохсотому році папа Боніфацій восьмий прийняв папську булу, яка забороняла на католицьких землях будь-яке втручання в мертве тіло людини. Довгий час вважали, що папська була Боніфація восьмого зупинила розтини по всій Європі аж до шістнадцятого століття. Але сучасні історики цей міф розвіяли. Досліджуючи європейське законодавство, добре прослідковується прогрес у ставленні до розтину трупа з метою судових розслідувань та демонстрації препарування для студентів. У тисяча триста другому році в Болоньї, попри папську булу, було дозволено розтинати трупи людей, які стали жертвами агресії та мали підозру на отруєння. Такі заходи не обходились без зацікавленої публіки студентів-медиків, але самим студентам проводити розтини лише з навчальною метою заборонялось. У тисяча триста восьмому році у Венеції дозволили проводити препарування трупа з демонстраційною метою раз на рік. Тобто за період навчання венеційські студенти бачили чотири-п'ять розтинів. В тисяча триста п'ятнадцятому році було дозволено робити розтини в Падуї. З тисяча триста шістдесят шостого року розтини дозволили в Монпельє. В тисяча триста дев'яносто першому році в місті Лерида, що в Іспанії, демонстраційні розтини було офіційно затверджено як спосіб покарання злочинців. Їх або препарували уже страченими, або за вкрай жорсткі злочини могли засудити до публічного вівісектування, тобто розтину живим. Час від часу такий спосіб покарання прослідковується і в інших середньовічних державах. З тисяча чотириста четвертого року розтини були дозволені у Відні, а з тисяча п'ятсот сорокового року Генріх восьмий у Англії дозволив робити на рік чотири анатомування трупів. Так як же проходили уроки анатомії з розтином трупа у середньовічних університетах? Як ми вже говорили, це була демонстрація людських органів для студентів, а не ґрунтовне дослідження. І, безумовно, нечасті розтини були подією урочистою, на яку збирали студентів різних курсів університету або школи. Лектори не анатомували особисто, для цієї ролі запрошували малограмотних хірургів-перукарів. Ми вже згадували про них у відео про історію кровопускання. Це були хірурги, які не мали медичної освіти та виконували всю брудну роботу. Власне, вони проводили процедуру кровопускання, ампутовували кінцівки, виривали зуби, припалювали рани розжареним залізом та займались голінням бороди та стрижкою волосся, за що і мали прізвисько хірурги-перукарі. Ще однією брудною роботою, на яку їх запрошували, був розтин трупа на уроках анатомії. Професор, який викладав анатомію, сидів високо над сценою. Він вказував для хірурга-перукаря, як проводити розтин та які органи демонструвати, після чого дослівно читав опис органів та про їх функції з латинського видання Галена. В попередньому випуску про історію анатомії ми говорили про Галенове уявлення організму. Розтинаючи для дослідження тварин, він припустив багато помилок у описі людського тіла. Коли в середньовіччі у лікарів з'явилась нагода анатомувати тіла людей, а не тільки тварин, вони відразу почали помічати невідповідність між описом з книги Галена та реальним людським організмом. Але в ті часи авторитет Галена був беззаперечним, інших авторів з анатомії не було. Професори пояснювали явні відмінності трупа та галенівського ідеалу тіла недосконалістю смертного, якого анатомують. На думку середньовічних вчених, демонстрований труп був недосконалим через ведення злочинного способу життя, оскільки анатомували тіла переважно страчених злочинців. В пошуках істини та різниці між тілом та описом Галена зацікавленим ніхто не був. Традицію такого уроку анатомії вперше порушив італійський лікар та професор хірургії Мондіно де Луцці. З тисяча триста шостого року він працював лектором практичної медицини та хірургії в Болонському університеті і був прихильником обов'язкового вивчення студентами анатомії. Як тільки в Болоньї були скасовані всі заборони на препарування трупів, Мондіно відразу домовився із муніципалітетом на надання для нього тіла страченого злочинця. У тисяча триста п'ятнадцятому році він провів перший розтин, який дуже відрізнявся по методиці від інших розтинів того часу. Мондіно де Луцці не сидів високо над сценою в розкішному кріслі, він сам особисто проводив препарування, ретельно вивчаючи будову тіла. Такий урок анатомії викликав ажіотаж. Щоб побачити цю подію, до Болоньї з'їхалось багато вчених та лікарів. Мондіно де Луцці за його прославлені лекції назвали коротким прізвиськом на латинський лад Мондінус. Згодом він провів ще ряд препарувань, через що вважається вченим, який вперше за півтори тисячі років проводив систематичні розтини з метою дослідження анатомії після Герофіла та Еразістрата. Через рік після першого свого розтину Мондінус видав рукописну працю, яка стала його магнум опус і була актуальною понад двісті п'ятдесят років. Ця робота мала назву «Анатомія Corporis Human» і вважається першим прикладом сучасного посібника з препарування та першим самостійним текстом з анатомії. У своїй праці Мондінус зосереджується саме на детальних анатомічних описах, а не анатомії в контексті хірургії та патології, як робили його попередники. Значна частина книги – це інструкції для керівництва процесом препарування. Мондінус чітко надавав технічні вказівки стосовно етапів підготовки до розтину та безпосередньо проведення процедури. Мондінус висунув свою теорію будови людського тіла і поділив організм на три основні ємності або три шлуночки – черевна порожнина, грудна клітка та голова. Він стверджував, що певні частини тіла є вроджено вищими за інші, тому анатомування завжди починав з черева, нижнього шлуночка, який вважав найменш благородним та заплутаним. Після препарування органів черевної порожнини він приступав до розтину грудної клітки, середнього шлуночку, яка містить духовні органи, такі як легені та серце. Після розтину органів грудної клітки він починав препарувати голову, верхній шлуночок, де, на його думку, були вищі та найкраще організовані структури. Мондінус в деталях описав різні техніки розтину окремих органів та шукав методи збереження свіжості трупа, який швидко розкладається. Наприклад, радив висушувати мертві тіла на сонці. Книга «Анатомія Corporis Human» дуже швидко стала класичним текстом та була вписана в статути багатьох університетів та медичних шкіл як обов'язковий підручник. Її численні рукописні копії ілюстрацій не мали, але в тисяча чотириста сімдесят восьмому році перше вже друковане видання книжки було прикрашено красивими детальними малюнками. Але попри детальні описи, Мондіно де Луцці зробив безліч помилок, таких же, як і Гален. Ймовірно, він все ще опирався на вчення Галена як беззаперечного авторитета. По книзі «Анатомія Corporis Human» в організмі присутні багато уявних каналів, печінка є кровоутворюючим органом, а серце є трикамерним, коли насправді воно є чотирикамерним. Мондінус підтримує Галена у твердженні про існування рети мірабіле в людини. Це специфічне розгалуження судин, характерне для тварин, яких розтинав Гален, Але в реальності такої структури немає у людини. Також Мондінус не спростовує той факт, що кров може циркулювати в серці з одного шлуночка в інший через міжшлуночкову перегородку. Також у книзі Мондінуса досить погано описана підшлункова залоза та статеві органи. Мозок він поділяє на три частини або на три міхурці, кожен з яких відповідає за уяву, пам'ять та почуття. У тисяча триста сорок п'ятому році французький лікар та винахідник Гвідо де Віджевано написав ілюстровану роботу про анатомію під назвою «Анатомія Філіппі Септімі». Багато дослідників вважає, що по суті Гвідо де Віджевано просто переписав книгу Мондіно де Луцці та додав власні коментарі. Але унікальність цієї книги криється у її ілюстраціях. Французький лікар додає численні малюнки, але, на жаль, вони залишаються стилістичними та дуже неточними. Хоча там є кілька зображень трупів, які відрізняються від більшості та є намальованими доволі натуралістично. У першій половині чотирнадцятого століття у Франції було заборонено проводити препарування. Гвідо де Віджевано вихвалявся тим, що провів багато розтинів, порушуючи закон. Але попри те, багато органів у його рукописі були зображені далеко не такими, як вони виглядають у реальності. Ще один дуже поширений спосіб зображення людської анатомії у середньовіччі – це малюнки різноманітних органів у вигляді знаків зодіаку, так звана людина зодіак. Таке зображення органів дуже часто зустрічалось у середньовічних трактатах з астрології, філософії, медицини та в духовних книгах. Вважалось, що різні органи відповідають різним знакам зодіаку. Ці відповідності використовували для підбору правильної дати та часу для прийому ліків, проведення хірургічних операцій та кровопускань. Наприклад, у медичних календарях були описані великі вени та відповідні до них знаки зодіаку. Залежно від пори року та місяця потрібно було спускати кров з певних вен. У багатьох країнах Європи існував закон, який забороняв процедуру над пацієнтом без обчислення положення місяця. Якщо місяць був у несприятливому положенні, втручання в організм вважалось небезпечним, тому лікарі були змушені користуватись зображеннями людина зодіак та спеціальними обертовими календарями. Трошки більше згадую про це у відео про історію кровопускання. Попереду буде велике відео про засновника сучасної анатомії як науки Андреаса Везалія, про його життя, про перший друкований анатомічний атлас та його конфлікти із церквою. Точніше, про багатокроківочки та п'ять де шахмати Везалія, які допомогли уникнути проблем, і звідки взялись міфи про те, як зла церква знищила великого науковця. Дякую студії Подкаст Бюро за хост. Нагадаю, що тут можна знімати такі самі блоги, подкасти та інтерв'ю. Посилання на інстаграм залишу в описі. Бережіть себе, па-па!